Щороку в Україні тисячі людей дізнаються про страшний діагноз – рак. Це не просто хвороба, це виклик як для самого пацієнта, так і для його близьких та рідних. Але, на щастя, медицина не стоїть на місці, і на сьогодні ми маємо нові можливості боротьби. Онкологічні хвороби вимагають максимально комплексного підходу, такого як оперативне втручання, хіміотерапія, променева терапія. Але важливу роль теж будуть відігравати і підтримуючі препарати, які будуть допомагати організму впоратися з навантаженнями. Один із таких препаратів представлений Айлів. Він буде відігравати досить важливу імунозміцнюючу дію. Він відноситься до інноваційних препаратів, який відноситься до класу нових протипухлинних засобів і розроблений саме на підтримку організму під час лікування онкологічних захворювань. Завдяки своїй унікальній нанотехнології Айлів виявляє здатність знаходити, розпізнавати саме онкологічні клітини в організмі, вибірково і ефективно взаємодіяти з їх негативно зарядженими мембранами при безпосередництві позитивно заряджених комплексів ліпопептидних сурфактантів Айліва з іонами кальцію. Якщо конкретніше і простіше, то Айлів дозволяє впливати на онкологічні пухлини саме в тому місці, в якому це необхідно, не пошкоджуючи сусідніх клітин та тканин в організмі. Він сприяє загальному зміцненню організму та імунітету під час хіміотерапії, під час брахітерапії, до та після оперативних втручань, являється як засіб профілактики при ризиках розвитку злоякісних новоутворень. Айлів може бути рекомендований в якості допоміжного засобу в комплексній терапії онкологічних захворювань та для профілактики при ризику розвитку злоякісних новоутворень, таких як раку передміхурової залози, раку тіла матки, раку яєчників, меланомі, раку молочних залоз, нейроонкологія, колоректальний рак, раку легень. І саме головне, потрібно пам'ятати, що онкологія – це не вирок, боротися потрібно, головне – комплексне лікування, своєчасне звернення до лікарів, підтримка ваших рідних, вживання сучасних препаратів, які допомагають організму боротися. Тому звертайтеся, будь ласка, до своїх сімейних лікарів по препарат Айлів і дбайте про своє здоров'я. Будьте здорові!